Його почуття до вас сьогодні. Давайте подивимося, що він відчуває до вас сьогодні. Ох, як закривається, щось наробив і таку як шапку велику одіває, щоб його от не видно було, щоб не зрозуміло було, що він думає. Да? Нашкодив і ховається. Ну, по почуттях він вас бачить для себе дуже важливою фігурою. Він вважає, що ви дуже красива, дуже розумна. Ви знаєте собі ціну, ну, непроста така, непроста. Не те, що було раніше в його житті. Ви для нього це такий, знаєте, як то кажуть, лакомий кусочок. Він не, от, може, шапку одягає, бо не знає, як себе поводити біля вас. Ви для нього яскрава, харизматична, да? Він таких ще не зустрічав. Почуття його до вас сьогодні. Ну, тут симпатія, не скажу, що, може, це любов, але дуже велика зацікавленість і ніби